Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано на схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила, молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Вилоста- Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою неволю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби було знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, осихає, мене покидає, а е, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають, та й поможуть москалеві господарювати, та й з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.